Чи заслужив ти на виклик до збірної?
Якщо ще не викликали, то значить не заслужив. Але ну, це в цілях.
Угу.
Це, мабуть, головна ціль – попасти в національну збірну. Треба до неї йти і прагнути досягнути її. То мені ввечері набрав тодішній Ігор Михайлович. І ну, дзвонить до мене і каже: Льоша, я тебе вітаю. Я кажу, а з чим? Каже, а ти що, не знаєш? Я кажу, та ні. Каже, тебе визвали в збірну. Та ви що, та там такі емоції були.
Удар по воротах, і м'яч залітає якимось дивом у ворота. Третя хвилина. Відкриває рахунок Рух. Фантастика! Що це був за удар?
Сич подачу у штрафний майданчик, дальня стійка, удар! І Кліщук з м'ячем опиняється у воротах один нуль. Від нього і подивіться на цю передачу. Ідеальний пас. Сич із м'ячем, Сич прострільний пас, удар по воротах.
Дає простріли! Ну і знову Олексій Сич.
Всім привіт! Я Олексій Сич, і сьогодні ви проведете день зі мною.
Льош, привіт! Як в тебе справи?
Привіт. Та нічого, все добре. Зібралося, так сказати, перед тренуванням. У нас завжди є, ну, годинка до тренування і можна трошки відпочити тут.
Так.
Це моя кімната. Ну як це?
Угу.
<laughs> Кімната це не можна назвати, це так, зона просто відпочинку, тому е, перед тренуваннями тут постійно, ну я тут же проживаю з Віталіком Романом, його зараз немає, він десь пішов чи обідати, чи куди там. Але загалом, ну, то моя друга домівка.
Перша домівка. Розповідай, де твоя перша домівка?
Ну, я живу зі своєю дружиною у Львові, нам Рух дає квартиру, ми там проживаємо, а тут тільки або заїзд перед грою, ну, або ну, чисто перед тренуванням тут побути.
<laughs> Угу. Чим зазвичай займаєшся? Коли у вас заїзди на базу, що можеш робити у вільний свій час?
Ну, якщо заїзд на базу, то ми, ми постійно зранку збираємося і ну, в тебе є час до вечора побути в кімнаті, але так як я люблю грати в PlayStation, то постійно на базу беру з собою PlayStation, тут є у нас телевізор, собі підключаю і, ну, або з Віталіком Романом граємо, або вже сам граю там, FIFA чи, да, FIFA чи якісь інші ігри.
А, ясно. <laughs> Супер. У нас є питання від вболівальників. Вони поділені на такі певні блоки, і в кожному блоці різні тематики, різні теми на питання.
Угу.
Давай почнемо. Олег питає, коли у тебе вселився Дані Алвес, П С, питання про стрімкі ривки і гострі передачі. Це, мабуть, про останні матчі цікавляться.
Дані Алвес. Ну, та я не знаю, <laughs> коли він селився, він завжди в мене був, але ну, просто почав більше на атаку підключатися. Якось команда зловила ці моменти і почали більш, ну, я почав більше загострювати подачі. Тому, ну, на цьому зараз роблю акцент, на гольових передачах, на якихось корисних діях для команди, щоб це допомагало команді. І, ну, стараюся все робити для того, щоб, ну, команда перемогла.
Довгий Олексій. <laughs> Так, мені треба набратися сили і терпіння, щоб прочитати це питання. Ти готовий?
Так. <laughs>
Олексію, уяви, ти арабський жеребець на старті в полі. Завдання – бігти без зупинки.
Ого.
Скільки часу мине, поки жеребець зрозуміє, що ти не лише людина, а справжня невтомна машина витривалості і що в нього взагалі немає шансів проти тебе?
<laughs> Ні, ну Льохи з фантазією, звісно.
<laughs>
Льоха, да, він креативна людина, тому, ну, та... <laughs> Я навіть не знаю, як на, на це питання відповісти. Але, ну, ну, по фізичним показникам, та, ну, є, ну, я, я фізично витривалий, і це не секрет. Тому, ну, беру на своїх сильних якостях.
Давай трішки поспілкуємося про твоє минуле. Дуже багато питань було саме про нього. Роман Крущинський питає, в якому клубі починали тренуватися? Згадує ще про своє дитинство.
Угу. Ну, я сам з села Зоря, це Рівненський район, і там же я і починав. Ну, команда так і називалася «Зоря». Е, чесно, досить хороша у нас команда була. Їздили на там всеукраїнські змагання по всій Україні. І десь я пам'ятаю, що грали ми у Рівному проти якогось рівненського клубу, і там були тренера з Карпат, і там мене помітили, і вже там в віці дванадцяти-тринадцяти років я приїхав на перегляд.
Угу.
І так почалася, сказати, кар'єра.
Як далі розвивалися події?
Е, ну, я до них поступив, але це був, якщо я не помиляюсь, сьомий клас. На сьомий клас мене не відпустили батьки, ну, бо думали, що я ще там маленький і ще не готовий переїхати до Львова. І, але все-таки вже у восьмий клас я вже туди потрапив, вже повністю, так сказати, покинув домівку і переїхав до Львова. І вже з восьмого класу почав тренуватися, грати за... Ну, я був в структурі У Ф К Карпат. Не в Карпат школі, а вже, ну, був в У Ф К.
Угу. Угу.
І все, ну і там тренувався до одинадцятого класу, і вже там далі Ю дев'ятнадцять, дубль і перша команда. Була така досить неприємна історія в мене, вона трапилась в одинадцятому класі. Е, я тільки от після літа я виріс, от я, ну, я був досить час, е, до десятого класу я був дуже маленький. Там, ну, метр п'ятдесят, метр шістдесят, е, ну, не хватало мені зросту, не хватало мені ваги.
Угу.
І десь за період, за період літа я дуже сильно підріс і, ну, то вимахав. Просто, ну, я став такий крупніший, вищий, і, бо з моїми однолітками було досить важко тягатися у фізичному плані, і дуже сильно підріс, але це так, і з іншого боку, це на мене трошки вплинуло на моє здоров'я, і там в мене почали боліти пахи, спина, і робили всякі ем ер те, то там мені лікарі понарозказували всякої ерунди. Ну, я загалом я не, не тренувався після цього там півтора року.
Угу.
Я вже, чесно, я вже про футбол не думав, я там поступив в університет в Луцьку, е, вчився рік на бухгалтера, на бухгалтера податківці.
На, на бухгалтера?
Чесно, досить мені цікаво було, ну, я якось в це все, ну, втягувало мене це все, комп'ютери, то все, я завжди любив з комп'ютером працювати. І, а так як в мене тато, він за спеціальністю, ну, він викладав інформатику в школі.
Угу.
І, ну, таке натхнення до математики, він, ну, для мене це все він.
Якби не футбол, пішов би працювати в фінансовій сфері якійсь певній?
Ну, е, ну, я думаю, щось типу того, але, як на мене, це сидяча робота, це не, не для мене.
Одинадцятий клас, півтора роки не займався спортом взагалі, пішов в університет. Що далі сталося? Як ти далі повернувся до спорту?
Е, ну, їздив до лікарів, е, як кажуть, да-да, ні-ні, там тренуватися, не тренуватися, чи можна. І якось е, воно все само там позагоювалося, і лікарі дар- ну, дали добро, і я почав тренуватися з... Е, є така команда в Луцьку «Адреналін».
Угу.
І я спочатку з нею тренувався, потім е, мій батько домовився, щоб я тренувався з трошки меншими, е, ніж я, з Волинню. Ну, команда «Волинь» тоді ще була. І я з ними почав тренуватися, і ми були в хороших відносинах е, Такий тренер є Роман Гнатів в Карпати.
Угу.
Тато до нього набрав, чи можна на перегляд в Ю дев'ятнадцять. Він казав, да, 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 все без питань. І все, я тоді поїхав на перегляд і почав вже з ними повноцінно тренуватися, і тоді підписав контракт свій перший. Ну, тоді була така ситуація з Карпатами, що вони почали, ну, як розформовувати команду, да, розформовувати команду, і, ну, питання стояло, куди далі йти.
Розформовуватись.
І так склалося, що я вже там не буду заглублятися в певні деталі, просто що там я і Ростік Лях, ми пішли в Карпати Галич на півроку в оренду, але підписали з Рухом.
Угу.
Ми підписали з Рухом, але пішли в оренду в Карпати Галич на півроку, і вже після тих півроку, ну там не півроку, там буквально місяців три ми побули, і все, і тоді вже повноцінно перейшов в рух і почав вже з рухом тренуватися.
Юскіпер сім питає, чому вибрав позицію захисника?
<laughs> Я її не вибирав. <laughs> Я взагалі починав з форварда.
От якраз наступне питання. Діма Партика ще додатково до цього е, е, цікавиться, чи не думав грати в атаці, всі скіли для цього є.
Ну, повторюся, я в У Ф К Карпати починав форвардом грати.
Угу.
Потім щось пішло не так, я пішов вінгера правого, правого, лівого грати. І так поступово я потім клас там дев'ятий-десятий почав грати в центрі, потім Ю дев'ятнадцять я почав грати опорного півзахисника. І вже в Русі я почав грати центрального захисника спочатку, а вже тоді, я не пам'ятаю, це або Федик мене поставив правого захисника грати, або вже в збірній Ротань. От я, от цього моменту я, ну, ну, хто мене перший на, на цю позицію поставив, я вже так сказати, я не пам'ятаю.
Угу. Ну, де ти себе найкраще бачиш? Можливо, де тобі найбільш комфортно?
Е, ну, мені було комфортно грати опорного, тому що ти постійно, ну, в центрі поля ти все бачиш, ти більше з м'ячом.
Угу.
Але, ну, привик уже, ну, це вже привичка грати на фланзі, і з кожним роком ти все впевненіше стаєш на цій позиції, і це вже як рідна позиція для мене.
Це кращий, ну це найкраща людина, звісно, і найкращий реабілітолог. <laughs> Він мене, він мене врятував.
Коли будемо шістдесят сантиметрів стрибати вверх?
Я просто я вже стрибаю. <laughs> Я просто не хотів на максимум показувати свій потенціал.
Після тренування на полі у вас завжди зал. Розповідай, що найбільше тут любиш робити, на чому робиш найбільші акценти.
Е, ну, якщо це там за пару днів до гри, то, звичайно, це сила, треба підтримати е, силові свої показники. Тому, ну, найбільше люблю робити це, звичайно, це присід. Ну, базові вправи для ніг, для е, верхнього плечового. Але переважно це завжди це присід і нордік. Це буде нове слово для вас. Це більше така вправа на задні, на задню поверхність бедра. Це новий зал. Ми раніше були на Емілі в залі, да, а зараз зробили новий зал для суто для нас, для першої команди.
Емілі. Угу.
І це, ну, це топ. Ти собі прийшов перед полем, розімнувся, зразу на поле вихід, зразу з поля <laughs> приходиш в зал, тренуєшся, ну, саме задоволення.
Мартусік, Мартисік, Мартусік двадцять один. Питає, який у вас був улюблений футболіст в дитинстві і чи він взагалі був? Давай ще загалом скажеш про свого улюбленого футболіста зараз, за ким найбільше слідкуєш, можливо, є той, ким ти найбільше надихаєшся.
Ну, раніше, <laughs> коли я грав форварда, то, ну, для мене це, звичайно, це, ну, два просто великі футболісти, це Месі і Роналду. Для мене це, ну, вони завжди були.
У нас там було питання Месі чи Роналду. <laughs>
Ну, я швидше скажу, що це Месі. Ну, для мене, ну, це талант, але більш притаманне для мене це, ну, як скажу, в кого нема таланту такого, як Месі, потрібно просто пахати, як Роналду, і все.
Угу.
І, ну, цим ти можеш досягнути великого результату. Тому...
А зараз за ким слідкуєш?
О, ну, колись, от ще колись там, коли я переходив, міняв різні позиції, мені дуже подобався Месут Озіл.
Угу.
От його бачення поля, його володіння м'ячем, для мене це було, ну, його прийоми м'яча, це було щось на, на космічному рівні. А зараз, ну, ну, для мене, от, якщо по правому захиснику брати, то це, звичайно, Кайл Уокер. Це, ну, стабільний, постійно стабільний правий захисник, швидкий, ну, і це більш притаманно мені. Ну, його навіть стиль, його вбігання, його, ну, його фізична така мощь.
Чому саме сімдесят сьомий номер? Цікавиться Денис Мацуняк. Я сподіваюся, що я правильно прочитала нік.
Чому сімдесят сім?
сім сім. Чому?
Як кажуть, одна сімка добра, а дві краще.
<laughs>
<laughs> А, чесно, не знаю, якось. Що якось просто е, у нас якось в сім'ї все було зв'язано, от, ну, чогось так, щось з семіркою, да, щось.
Семіркою.
І там в батька рік народження сімдесят сьомий. І якось так воно. Ну і прийшов в рух, був номер вільний сімдесят сьомий. Ну, думаю, а чого ні?
Угу.
Я, ну, я, мій най-, найулюбленіший номер це був одинадцятий колись.
Угу.
І прийшов, ну, всі номера зайняті були, ну, найбільш популярні. І взяв сімдесят сьомий. Все, ну, і зараз не хочу міняти його, тому
А яке загалом улюблене число? Одинадцятка?
одинадцять, так.
Одинадцятка, так і залишилася.
Так, так.
А, Богдан питає, які враження від оренди в Кортрейк? Яка думка про бельгійський чемпіонат? Давай згадаємо ще і про цей період твого життя, оренда в бельгійському клубі.
Ого. Е, ну, це було досить неочікувано для мене. Це буквально сталося там в період там, п'яти днів, тижня часу.
Угу.
Я вже там. Був один дзвінок, і там я вже через пару днів мав виїжджати. І я ще їхав на машині сам. Для мене це теж був виклик, тому що я ніколи, взагалі на, на машині я ніколи не був в Європі. Навіть на машині не міг поїхати в Польщу.
Угу.
А тут мені треба через всю Європу практично в Бельгію.
В Бельгію.
І це вже аж на самий краєчок Бельгії, це вже біля Франції. Але ну я такий якийсь трошки пофігіст і ну, цікаво. Чесно, я, я, я кайфанув від дороги. Від... Ну, ну, там їхати було, звісно, чуть-чуть довго, але, але я, я кайфанув. А сам період Бельгії, ну, ну да, але якби не травма, то я думаю, міг там і лишитися, в принципі.
У тебе тоді травма була.
А так як вже, так як сталося, так значить мало бути.
Угу.
Мав, значить, повернутися. Але загалом, ну, класний досвід. Мені дуже сподобався чемпіонат, дуже сподобалось ставлення. Ну, я побачив, яке було ставлення там в Європі до футболістів, яке тут. Ну, є з чим порівняти просто.
Угу.
І навіть я там пограв трошки менше, ніж рік, і, ну, приїжджаючи сюди, ну, запитувались, як там, як тут, чи треба зробити так. І, ну, давав хороші поради.
Класний досвід. А загалом про бельгійський чемпіонат?
Так. Е, топ.
Що можеш сказати?
Е, порівняно, е, після того, як я вже зіграв сезон в У П Л, там сезон чи два, я вже точно не скажу, е, було досить цікаво.
Угу.
Було, чесно, було важкувато входити в той ритм. Е, інші, ну, інші швидкостя взагалі, ніж в українському футболі. Ну, це на той період був. Зараз я, ну, зараз я не знаю.
Котик питає, за скільки часу досяг найбільшого прогресу в кар'єрі? Як думаєш?
Та він тільки починається, дай Бог. <laughs> Тому я, ну, в людини немає планки якоїсь, ну, що ти от вперся в неї, завжди треба стукати туди, щоб ну, досягати якомога більшого максимуму.
Угу. Ну, по відчуттях. Чи є в тебе якісь от відчуття, коли дійсно відбувся такий якийсь стрибок уверх?
Е, ну, це, мабуть, ну, вже коли став е, правим захисником і почав грати в молодіжній збірній, і тоді вже я себе досить непогано проявляв на цій позиції, вже впевнено стояв на ногах, і тоді це вже був, ну, такий прогрес.
Угу.
Бо, звичайно, коли ти переходиш на нову позицію, тобі треба час. І цей час в мене був ну, доволі тривалий, там буквально місяців три-чотири я, ну, мені, мені треба було, щоб стати на ноги на, на цій позиції. І вже десь загалом, ну це десь було, мабуть, років два тому, що от іменно така перетрубація в моїй футбольній кар'єрі сталася. Чікен. Погнали. І що? Ні, наверное, треба брати макарони. Чуть углеводиків добавимо. От, овочі. Овочі це взагалі це супер. Але переважно їм цю курку. І якщо стоїть вибір між гречкою і макаронами, то, мабуть, гречка. Гречку більше люблю. Вже коли ти всередині спорту, ну, вже спілкуєшся з багатьма людьми і розумієш, що тобі треба їсти, що тобі не потрібно їсти. Та просто менше солодкого. Ну, але я сладкоєшка ще той, але ну, люблю дуже солодке, але ну, стараюся менше його вживати. Санчес, ти будеш зі мною в кадрі. Перспективний защитник центральний. Але бачите, він пельмені їсть. Пельмені не треба їсти. <laughs> Треба от, курочку.
У нас ще залишилися цікаві питання від вболівальників. Задворік питає, який момент у вашій кар'єрі ви запам'ятали найбільше?
Ну, да, в збірну, звичайно, це такий особливий момент був. Але для мене ще це голи. Вони не досить часто так трапляються.
У нас є питання. Так, найкращий гол в кар'єрі, Комерстас цікавиться. Заодно можеш згадати про свій найкращий гол.
Там в мене їх мало.
<laughs> Виділити або нагадати вболівальникам.
<laughs> Ні, ну, на молодіжному рівні я, ну, досить багато забивав, а в У П Л в мене тільки один гол, це проти Колоса, і то, ну, такий він вийшов досить Ну, такий неуклюжий, так сказати, <laughs> але, але гол, гол є гол, та.
Гол є гол.
І за Кортрейк, пам'ятаю, гол забив, ми тоді перемогли три два. Я тоді віддав гол, забив гол і віддав гольову.
Угу.
І тоді, ну,
Це ви проти кого грали?
Левен, як, мабуть, Левен ми тоді. Левен чи Лювен, я вже не пам'ятаю. І тоді я забив на виїзді, це для мене був перший гол. Ну, емоції були шалені.
Пломанта питає, які цілі ви ставите перед собою на найближчий сезон?
На сезон, він має на увазі на цей, що зараз?
На цей давай що зараз. Ну, на найближчий час, найближчий період.
Ну, звичайно, це, ну, хотілося б. В тому сезоні не вийшло попасти в Єврокубки, а хотілося б в цьому сезоні попасти, але у нас зараз така, я б не сказав, що це полоса якась чорна чи ще щось.
Угу.
Ми нормально граємо, просто нема того фарту. От просто не, не хватає елементарного фарту десь в тому моменті.
Погоджуюсь.
Ну, багато моментів є, як, що ми створюємо, і ми їх не забуваємо. А я впевнений, що як, якщо б це створила якась інша команда в якийсь момент, то вона б забила.
Угу.
Ну, десь долю фарту просто не вистачає, але це, це футбол, це таке мало статися. І для нас це таке вперше, і це, і це класно, що це сталося з нами, тому що це робить сильнішими нас тільки.
А от для себе, особисто свої цілі.
Е, ну, це віддати якомога, ну, більше результативних дій для команди, щоб команда перемагала. Ну і, звичайно, ціль – це національна збірна. Ну, попасти в неї. Це, ну, це, це для кожного футболіста. Це, ну, це, напевно, найголовніша ціль в кар'єрі. Це попасти в збірну.
За футболістімо якраз таке питання, на якому стадіоні в майбутньому мрієте зіграти?
Камп Ноу.
Я не здивована. <laughs> Вони всі так говорять.
Ну, та бо новий стадіон буде. Тому там ж зараз роблять, роблять реконструкцію, тому пару років і зустрінемось там.
Він тебе чекає. Ми завершили. Я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов сьогодні до нас, що ми сьогодні з тобою провели цілий день, трішечки став ближчим із нашими вболівальниками.
Супер. Дякую вам.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Ми прощаємось.
Супер. Все, па-па.
Па-па!